Готуйте 10-20% ми вам додамо, щоб у вас було бомбосховище. От такі новини у нас будуть. Я впевнений, що добудують все. Недорого. Продам недорого. Тому запасайтесь терпінням, друзі. Домовились? Друзі, вітаю вас на каналі Нерухомість. З вами я, Писаренко Костянтин, засновник компанії The Capital. І я знаю про нерухомість не з чуток. І сьогодні у нас без цензури News. Поїхали! Отже, друзі, перша новина. Київміськбуд згорнув будівництво проблемних об'єктів УкрБуду. З лютого місяця компанія не отримує грошей від компанії «Житло Кепітал». Про це повідомили у прес-службі КМБА. У повідомленні зазначили, що фінансова компанія «Житло Кепітал», з якою інвестори житлових комплексів УкрБуду укладали договори про фінансування будівництва як з керуючим, перестала прораховувати кошти на добудову об'єктів. Після того, як рейдери вивели з УкрБуду грошові активи та об'єкти нерухомості більше ніж на 100 мільйонів доларів, недобудови передали Київміськбуду. Спочатку дефіцит грошей, необхідний для їхнього завершення, становив близько 2 мільярдів гривень. Однак з 22 лютого «Житло Кепітал» перестала перераховувати кошти таким чином, нібито відмовляючись виконувати свої зобов'язання. У Київміськбуді стверджують, що вони не мають як механізми впливу на фінансову компанію, так і доступу до інформації про залишки на рахунках ФФБ. Водночас в телеграм-каналі «Інвестори УкрБуду» зазначили, що компанія «Житло Капітал» отримала лише часткову звітність від Київміськбуду, довідку про вартість виконаних будівельних робіт та витрати в червні-липні на загальну вартість понад 400 мільйонів гривень при майже повній відсутності будівельних робіт, а також відмову надавати форму первинних облікових документів у будівництві. Крім того, Міськбуд анонсував поновлення будівництва, яке, по суті, так і не поновилось. Крім того, забудовник вже неодноразово розповідав про підвищення цін ФФБ, ФК «Житло Кепітал» та інвесторів неприйнятне під час воєнного стану. Ну, ситуація не нова. Я так вважаю, що зараз будуть цей гарячий пиріжок перекидувати із рук в руки, тому що комусь потрібно відповідати. Бачите, 400 мільйонів Київміськбуд в рахунок виставив УкрБуду на нібито виконані роботи, з чим Житло Кепітал, да, не згоден. Ну, я як представник інвесторів УкрБуду. Тобто буде зараз дуже така цікава картинка у нас не тільки тут, але це от такий великий перший камінь. Це вже не камішок, це навіть такий камініще, який кинули в воду, і хвилі будуть розходитися і зачіпи, я думаю, дуже багато і інвесторів зачепиться, і постачальників. Ви розумієте, скільки підрядників має той же Київміськбуд. Тобто це тільки початок, і зараз дуже важливо запастись терпінням, щоб не зайти з розуму, бо цього дуже багато буде зараз на ринку. Я впевнений, що добудують все, от добудують все, що було розпочато після перемоги. Я ще зазначу, що це буде тільки після перемоги, але до цього потрібно дожити. Тому от такі новини у нас будуть, нікуди ми від них не подінемося. І я думаю, що ще найближчий півроку, дай Бог, а насправді я так вважаю, що до одного повного року такі новини у нас будуть скрізь. Тому запасайтесь терпінням, друзі, і ми переходимо до наступної новини. Друзі, наступна новина. В Києві шахрай привласнив чужу квартиру, намагався продати її за 35 тисяч доларів. Недорого. Продав недорого. Це з цієї рубрики.
Не волнуйтесь, господин Михельсон, операцию я беру на себя.
11 серпня о 9:00 у столиці правоохоронці затримали учасника злочинної групи, який хотів продати чужу квартиру. Чоловік став власником однокімнатної квартири, підробивши документи та домовився про її подальший продаж. Столичні оперативники затримали порушника на гарячому під час отримання грошей за продаж оселі. Про це повідомили в поліції Києва. Днями чоловік домовився на продаж квартири за 35 тисяч доларів США з місцевим мешканцем. Правоохоронці затримали зловмисника в кабінеті приватного нотаріуса під час підписання договору про купівлю-продаж квартири. Після чого клієнт мав розрахуватися з псевдовласником. Поліцейські задокументували злочин та вилучили речові докази для проведення необхідних експертних досліджень. Зловмисником виявився раніше несудимий уродженець міста Дніпра 88-го року народження, якому була відведена роль виконавця у цій злочинній схемі. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Дивіться, друзі, я думаю, що це буде і далі. На жаль, я просто кажу вам правду, як є. Багато хто виїхав з Києва, багато квартир простоює. Підробити документи це не дуже важко в нашій країні, на жаль. Тому я так вважаю, що оці всі штуки з підроблянням документів, воно буде. Воно буде, тому ви, коли купуєте квартиру за якусь супер дешеву ціну, повинні дуже добре все перевіряти. Навіть хто жив, навіть у сусідів спитати, чи це власник квартири. Це зекономить вам гроші і це зекономить вам потім нерви, коли ці всі розборки почнуться і коли вас будуть виселяти. Тому заздалегідь. А найкраще звертайтесь до спеціалістів, хто в цьому повинен розбиратись. Це Експерти ринку нерухомості, наприклад, наша агенція нерухомості, наші експерти допоможуть. Ми все перевіряємо дуже досконально. Ось телефончик, ви можете їм зателефонувати на правах реклами. А взагалі кажу вам, що зараз цього буде дуже багато, тому уважніше вивчайте документи, особливо про тих там якихось дуже солодких угодах, які вам пропонують. Домовились? Друзі, поки наш ринок нерухомості оговтується і приходить до тями, у вас є можливість інвестувати в Дубай прямо сьогодні і заробляти 30% річних. Наша команда з задоволенням поможе вам продати квартиру в Україні і проінвестувати в Дубай. І наступні 2 роки заробляти там. А потім ми повернемося і будемо відбудовувати Україну разом. Друзі, у нас наступна новина. Вимога до будівництва бомбосховищ у всіх нових багатоповерхівках України може призвести до подорожчання квартир у середньому на 10%. Молодці, забудовники вже наперед, щоб ви готували кеш, вас попереджають. Так, при цьому будуватимуть не класичні бомбосховища, а захисні укриття на підземних поверхах. Але якщо ж обладнати сховище з особливих матеріалів, подорожчання метра квадратного житла складе не менше 20%. Про це розповіли КП «Українські забудовники». Геніально, оце молодці, це я розумію. Усі інші приміщення не вимагають особливих витрат під час будівництва, вважають у Can Development. Більше того, там пропонують використовувати укриття і в мирний час альтернативними способами. Ні, ну це логічно. А віце-президент Національної спілки архітекторів Сергій Буравченко додав, що подорожчання може сягнути 15%, якщо кожне приміщення обладнати спеціальною системою фільтрації повітря. Якщо це буде класичне бомбосховище, то ціна житла зросте на 20%. У такому разі нижнє перекриття має будуватися з бомбостійких матеріалів. Такі приміщення, на думку архітектора, потрібно зводити на атомних електростанціях, заводах та інших стратегічно важливих об'єктах. Ні, ну що мені тут сподобалось, що вже всі готові до того, що от 20% чи 15% потрібно буде додавати. Починалось з 10%, а потім так воно все класно підійшло до 20%. Не знаю, з чого складається в них такий кошторис 10-20% від загального будинку, як це можна сказати? Ну, будинок буває 5 поверхів, буває 30 поверхів. Як можна розрахувати, що це буде якийсь відсоток? Ну, як може бути відсоток один і тут, і тут? Тобто це забудовники Заздалегідь готовлять покупців на те, що якщо хочете, щоб було у вас бомбосховище, то готуйте 10-20%, ми вам додамо, щоб у вас було бомбосховище. Я не згоден, майже на 90% з цим не згоден, що вартість бомбосховища повинна додаватись в квадратний метр. Я маю на увазі, що у нас вистачає приміщень у забудовника, які є в його розпорядженні для чого? Для того, щоб він міг ці приміщення переобладнати для бомбосховища. Я б це робив інакше, як доп. Послугу, як спортзал, там, наприклад, як садочок дитячий, як ресторан. Тобто, щоб це воно було, і щоб за це був окремий платіж. У вашому будинку є бомбосховище, і ви за це платите окрему комунальну вартість. Хочете використовувати – платіть. Коли купляєте, у вас є така штука в комплексі. От поки ви ж там живете, поки й платіть. Продали, інший купляє, і він платить. Ну, як у забудовників, наприклад, в тому ж Дубаї. Кожен, коли купляє, він знає, скільки service charge, скільки він буде платити за ті чи інші фішки, які є в його будинку, його жилому комплексі. Тому я б це не нараховував на вартість житла, я пропонував би так, а я б це вже нараховував як платіж комунальний. І це було б правильно. Друзі, а ви напишіть в коментарі, що ви думаєте. Чи готові ви переплачувати 10-20% за бомбосховище? Добре? Напишіть. Друзі, а на сьогодні це все, чим хотів з вами поділитись. Тому напишіть, якщо вам не хватило новин. Напишіть, про що саме ви хотіли, щоб я розповів і дав своє бачення з цього питання. Пока-пока. Блять, я не понимаю, как сказать. Девочки, или вы вырубаете микрофон, вы хрипите, скрипите. Кто это вот дебил, сука, это писал? Давай еще раз, мне не понравилось.